Після перерви депутати знову збираються зараз в Верховній залі. От зараз ми вже всіх очікуємо. Журналісти тут в ложі преси зібралися, і нам вдалося сюди пройти. Тут одночасно, тут сьогодні доволі тісно через те, що тут наші музиканти хору «Вірьовки», їх щось розмістили цього разу в ложі преси. Ну, але, знаєте, нам насправді нормально, ми не то, що там заперечуємо такій компанії, тому що приємно, що є тут і творчі люди.
Журналісти не заважають? Ні.
Шановні колеги, сідати на свої робочі місця. Урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України, обраними двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, оголошую відкритим.
Хтось з таким прапором зайшов внизу, з козацьким.
Пане Порошенко, напевно, вас питав, тим не менше, чи те, що ви, власне, є сином президента, чи що це означає для вас, як для депутата Верховної Ради?
Як для депутата Верховної Ради, для мене це нічого не означає, окрім, напевно, того, що, бачите, ви до мене підходите і питаєте це, я маю більшу публічність. А я, як депутат Верховної Ради, вважаю, що треба ефективно працювати, треба вносити законодавчі ініціативи, треба не кнопкодавити, ходити, бути завжди там і там здебільшого намагатися бути на робочому місці. І я сподіваюся, що я зможу довести там свою ефективність на цьому місці.
Ну, я маю на увазі, це вас буде стримувати, чи навпаки це додає вам бонусів якихось там, не знаю, кар'єри в парламенті?
А ви як думаєте? Я не думаю, що це бонусів додає. Ось. І я не думаю, чим воно мене може стримувати. Я себе відчуваю абсолютно окремо від цього. Дякую.
Буквально прочитав недавно в інтерв'ю, що вас там буквально стримують, так ви, ну, ви рветеся на фронт.
На війну.
Я, я тільки з фронту.
Власне, як ви будете розподіляти? Тобто ви для себе все одно цю опцію не закриваєте?
Абсолютно ні. Для мене це закономірно, і я виборцям своїм на окрузі так, так само говорив про це, що поки йде війна, то все ж таки основна частина мого часу буде приділятися військовим питанням. Це, це правильно.
Це робить вас менш ефективним, не знаю, вояком чи менш ефективним депутатом.
Ну, я спробую поєднувати раціонально все ж таки ці речі, бо я сюди і прийшов в першу чергу для того, щоб зайнятися реформуванням силового блоку державного, питаннями національного захисту, національної безпеки тощо. Тому думаю, що воно буде дуже доречно, коли знаєш ситуацію там, доволі легко вносити якісь певні пропозиції тут.
Андрію, доброго дня. Ну, вас тепер семеро лишилося, свободівців.
Доброго дня. <laughs> Да, семеро самураїв.
Семеро самураїв. А вистачить?
Ну, дивлячись для чого. Ну, для, для, для того, щоб бути на сторожі е, тих принципів, які декларувалися на Майдані, і для того, щоб нагадати коаліції, якщо раптом вона забуде про це, то для цього вистачить.
Власне. Ви в коаліції будете, я так правильно розумію?
Ні, ми не, наразі не є в коаліції. Е, по-перше, наскільки я розумію, коаліцію не беруть позафракційних, а ми позафракційні. І поки що ми не бачимо ніяких варіантів десь в якусь фракцію піти. А що стосовно е, нас, то це не є проблема. Якщо будуть правильні речі, які буде давати коаліція, то ми завжди будемо за. Ніяких проблем нема.
Щойно було проголосовано створення коаліції. Зараз також йшло відкрите голосування засідання йде п'яти фракцій. П'ять фракцій створили нову коаліцію. Всього фракцій вже створено шість. Одна, яка не увійшла, це опозиційний блок. Вона, відповідно, буде в опозиції. Я вам зараз коротко скажу про фракції, буду підглядати, бо я ж це не запам'ятав. Найбільшою фракцією стала фракція блоку Петра Порошенка, сто сорок шість депутатів, очолив її Юрій Луценко. Народний фронт на другому місці, вісімдесят три депутати, і е, очолив її Олександр Турчинов. Далі йде якраз е, опозиційний блок, сорок депутатів буде в них у фракції, і Юрій Бойко на чолі. Далі «Самопоміч» тридцять два депутати, Олег Березюк, голова фракції. Далі Радикальна партія Олега Ляшка, сам Олег Ляшко її, і очолює. І останньою йде «Батьківщина», дев'ятнадцять депутатів, Юлія Тимошенко на чолі. І також оголошено про створення двох депутатських груп. Вони не можуть бути менше від найменшої фракції, тобто там буде по дев'ятнадцять наразі депутатів. Одну очолив Хомутинник і на чолі другої в нас Єремєєв.
Дивіться, що
Бойовий прапор батальйону.
батальйон Айдар. Ось.
Це бойовий прапор?
Да.
Бойовий — це означає, що його привезли з фронту, з бойових дій.
Да.
Я не бачу трагедії, якщо нам не дадуть, які, навіть якщо нам ні жодного комітету не дадуть, я не бачу в цьому трагедії. В жодному комітеті все одно б у нас не було більшості, рішення все одно будуть ухвалюватись навіть на комітетах представниками фракцій, які входять до більшості. Але е, те, як почалося урочисте засідання, мені здалося, що цей парламент Дає нам е, надію на е, те, що він буде новим не лише за складом, а й за якістю.
Я прошу депутатів проголосувати за кандидатуру на Голову Верховної Ради України Гройсмана Володимира. Хто за, прошу проголосувати. Вітаємо, Володимир Борисович.
Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, коли вона у нас є, щоб не довелося гірко любити, втративши. А ще він казав, нам потрібні сьогодні реформи, а не революції. Сила закону, а не закон сили. Добробут народу, а не всенародні злидні. Суспільна злагода, а не затята ворожнеча. Демократія, а не диктатура. Я думаю, що сьогодні саме час втілити в життя.
Моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Дякую, пане прем'єр.
Обрали голову Верховної Ради, ним став Володимир Гройсман. Переобрали Арсенія Яценюка в якості прем'єр-міністра і очільника Кабінету міністрів України, і також утворено коаліцію, до якої увійшли п'ять фракцій і загальна чисельність триста два депутати. Це в сухому залишку. Депутати зараз поспішають до гардеробу, ну а ми поспішаємо до них для того, щоб задати останнє запитання про враження сьогоднішнього дня. Мустафа, ти ж заступник голови тепер, ти спізнюєшся на засідання фракції.
Да, це я знаю, тому і поспішаю. Там просто...
Як тебе враження від першого дня? Так от, в двох словах.
Мені здається, що та енергія, яка є в залі, і ті люди, які в залі, так, як раніше, не буде сто відсотків. От сто відсотків. Я можу дати голову на відсіч, що так, як раніше, не буде. Буде інакше зовсім, тому що навіть сьогодні стались деякі речі, які просто не видні, можливо, з балкону, але які там приймалися рішення. Я бачив, як люди приймали це рішення. Ну, це реально інші, <laughs> інше ставлення, інший підхід до справи взагалі.
Президент промовив, знаєте, сказав, Донбас нікому не потрібний. Він мав на увазі, звичайно, там Кремль, але вас це не різануло.
Мне режет другое, что мы очень красиво говорим и ничего не делаем то, что говорим. Я был в мае на инаугурации. Я очень сильно слушал инаугурационную речь, очень хорошие посылы, которые были. К сожалению, прошло уже Больше полгода, уже семь месяцев, а ничего не сделано.
Ну, дехто, дехто закидає вам, що ви мало що зробили, будучи е, головою обла-
Из того, это тот, кто не анализировал и не понимает реальности, вот, что мы делали, какая могла бы быть ситуация и какая она.